Вітаємо! До вашої уваги багатофункціональний тример фірми V G R модель V шістсот двадцять шість. Дана модель призначена для видалення волосся з носа та вух, а також для стрижки волосся на голові. Компактний та ергономічний дизайн робить його зручним для використання як вдома, так і у подорожах або як професіональний інструмент у перукарнях. Тример має таку комплектацію: захисний ковпачок для леза, щіточка для очищення залишків волосся, шнур для зарядки з роз'ємами U S B Type-C, насадка для стрижки волосся у носі та вухах та насадка для стрижки волосся на голові. Пристрій має вбудований акумулятор ємністю сто вісімдесят міліампер годин, що забезпечує йому безперервну роботу при повному заряді акумулятора близько дев'яноста хвилин. Двигун забезпечує швидкість до трьох тисяч обертів на хвилину.